І всім привіт, з вами я, volnax. Ми продовжуємо грати в Майнкрафт сто днів хардкор з новими босами. Як ви пам'ятаєте, в прошлій серії ми почали строїти автоферму. В цій серії ми будемо продовжити її строїти. Ну я вам бажаю приятного просмотра, а я починаю. Так, як я і казав в прошлій серії, ми продовжимо строїти нашу автоферму. Як ви пам'ятаєте, ми зробили початок, поклали. Осталось тільки з механізмами розібратись. Сюди буде скатуватись вся добича. Ну як добича? Урожай. Так, е, що я б хотів би почати? З того, щоб вбити його, бо він буде мішатися прям явно. Так. Спасибо за яблучко. Так, м-м, дайте наповню, сповню, що треба. Скільки, що і всього треба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. Так. Вісім треба для... О, вже вечеріє. Вісім роздатчиків, щоб можна було і вісім відер виходить треба. Відер води. Желізо є, в принципі, так що можемо дозволити. Піду спочатку на склад. Як ви пам'ятаєте, у нас ще є склад. Так, сюди. вісім луків. Раз, два, три. Так, що за звуки? А ну, вирубили. Луків менше, чим хотілося би. Три, шість, сім. Ну, який тут самий безполезніший лук? Незламність один. Хай буде. А вон з цього вообще вийде? А, да, виходить. А це не то. Ось ось. А, ні, не вийде. А це вже обідно. Ну і ладно. Буде, що буде. Значить, у мене вроді там нитки є, так що, думаю, зробимо. Звісно, плюс за те, що з, е, зачарованих луків не можна зробити, але мінус за те, що мені треба було зробити. Так, поспати, тростник зібрати, щоб виростав далі. Нам ж треба книжкові полки для зачарування. Так, вже ранок. сорок сьомий день. Уже почти ми доближуємося до кінця. З кожним днем, з кожною серією. Так, е, нитки одна. І ось ще трошки. Ось все, нормально. Осталось тільки зробити лук. І оце. А тепер відра. Треба вісім відер.
Ось, о, дев'ять, нормально. Е, мені взагалі хвататиме, має хватать, по суті. А в мене камінь кінчився, серйозно. У мене там в сундуках, наверное, камню мільярд, він тільки зараз кінчився. У мене в інвентарі. Ех. Так, м-м, думаю, десь тако буде хватати на перший час. двадцять чотири желіза. Да, не саме лучше, що могло би бути. Камінь мені треба для рычага. І зробити желізну мотигу. Бо без мотиги я ж толком нічого і не посаджу. А, мені ще треба. О, я, в мене ж є, да, в мене ще є хоча б трохи землі. Сталося. Не роби такого більше, пожалуйста. Це в перший раз таке. Странно. Так. Поставити раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сюди оце. А сюди оце. Воно ж так має працювати, да? Да, вроді. Па-па, па-пара-па, па-па, па-парарап. Сейчас узнаємо. Ну, мотиву, наприклад, сюди, да? Да, викинуло, значить буде все працювати. М-м- Тепер набрати відра води. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І вкажу тепер закинути по відру води. Сюди одне, сюди одне, сюди одне. Ну, коротше, в усі так відра. Так, а потім треба подивитися, чи в мене є якісь вообще сімена. Якщо нема, то це якось обідно виглядить. Я це все робив заради того, щоб посадити і було багато хавки. А ну, працює? Працює. І це головне. І пішло-поїхало. Ой. А тепер мені треба зробити місце, щоб вода була. Так, тут такого. І як це зробити так? чотири, чотири. чотири сюди. чотири сюди має доставати, по суті. Значить, ось тут треба, щоб була вода. Уйди вон отсюда. Та що лізеш до мене? Ось такого. Ей, ей, удобно.
Опа. І тут буде, по суті, тепер. М да, отако тепер воно буде все працювати. З цієї сторони так само треба зробити. Тут полегше, бо тут уже є земля. Тут ось цей блок просто зламати. А, ні. Серйозно? Яким образом, скажи, пожалуйста, ти таке мені зробила? Все. І теж сюди водички. Закрити. І тепер спахати. Зараз по-бистрому. І буде все нормально. Подивим... І, і все так само зробити з... на інших ярусах. В принципі, зроблю і вернуся до вас. Для мене багато часу, для вас секунда. Фух, нарешті зробив її. Осталось тільки засадити. Щас поспим. Слідуючий сорок восьмий день настане. І можна буде засаджувати все, що там, що в мене є, якщо чесно. Так. Урожай раз. Урожай два. Это мені поки що не нужно. Це теж. Жалко, що золото посадити нельзя. Кавуни — це взагалі інша історія, їх смисл сюди садити нема. По-моєму, у мене було більше всього, що можна було засадити. Набагато більше, чим є. Е, трошки кісточ... Ой. Нормально отако. І переробити це все в муку. Похоже, в мене буде тільки поки що картошка і пшениця. Ну і ладно. Головне, що картошку можна пожарити, а з пшениці зробити хліб і інших погодувати. Тварин я поки що ніяких не заводив вроді би. Так що, думаю, нормально все має бути. Е, спочатку посадимо пшеницю. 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 Єдиний мінус в цьому те, що я маю якось сходити сюди. Тобто мені треба зараз робити верстак, ставити його сюди і робити сходи. Бо без сходів я толком буду все затоптувати просто-напросто. На кожний ярус по одній сходинці, щоб не затоптувалося.
М, Тут він хай тут буде. <gasps> Фух. Як же повезло, що в цій версії крізь, все крізь воду проходить. Опа. Тут зробили. Тепер тут можна. Е, і ось сьо. Забрав. І останній. І, кстати, рівно. Добре, що не більше зробив. Е, отут того. Е, як це так зробити? Ех, достав. Все. І тепер можна спокійно засаджувати. Ну, почну з самого верхнього яруса. Це саме логічніше буде. Почнемо з сюдова і беремо зразу пшеницю. Ой, муку костяну. І починаємо такого робити. Ну і заодно урожай пособираємо. п'ять. Далеко не продвинулись опять. Ну, вибір невеликий, так що треба, нужно, і будемо так робити. О, дев'ять. Це вже получше, ніж п'ять. Так, засадить, давай, садися. Опа. Конечно, мало у мене тепер цієї костної муки, що це капець. Так, вже як мінімум дев'ять є, чотирнадцять. Уже получше. Остальне, я думаю, якось із трави повибиваю. Бо вибір невеликий, так сказати. Все. Все, що є, там і було. Капець. Два. Я в мінус уйшов. Доведеться тепер з трави все добувати. Якби тільки я міг спокійно добувати кістки, аби взагалі б не запарювався з цими пошуками сім'ян. Для цього треба фармілку робити. А щоб зробити фармілку, треба ці декілька чанків освобождати, щоб там мобів не спавнилося. Фармілку пороха і то легше зробити, бо там на сто двадцяту висоту піднявся і нормально. А тут все набагато сложніше. Там все спеціально треба робити. Бо зробиться щось не так і все, нічого працювати не буде. Стій хоч до самого смерті від голоду, все одно нічого в тебе не вийде. Це треба правильно все робити. Я декілька фармілок то знаю, цих мобів, скелетів, цього всього діла, але легше просто вночі їх повбивати та і все. Чим ту фармілку зробити. І ресурсів мільярд тратиться.
Я розумію, що вигода буде більша, але це місце спеціально треба там, де мобів не, не буде спавнитися. Такі як, ну, наприклад, ось поставлю я поверх землі, і що? Я поставив на сто двадцять, е, піднявся там на якусь висоту, жду, щоб хтось там заспавнився, або просто десь буду бігати, ото йду від неї. А смисл, якщо під нею там шахт мільярд і заспавнюється в три рази більше мобів. Смисл мені тої було фармілки, а? Якщо в ній нічого толком не буде спавнитись. Фармілкою пороху все набагато легше. Построїв її там магми, вкинув е, вода, стекло, воронки, котів загнав і все. Піднявся на сто двадцять блоків догори від потолка тої фармілки. І там кріпери спавняться, пороха мільйон. Ну як мільйон, стаків декілька за годину. Нормально, в принципі, динаміту хвататиме. Але це просто зря просираю время, якщо в мене тільки сто днів є, щоб вижити. Е, обідно, обідно. Ну, в принципі, тим, як у мене все швидко росте, думаю, великих проблем не знайдеться. Все. Ну і осталась тільки картошка. Піду я, напевно, ще трохи костної муки візьму, бо картошку ж теж треба. Треба щось їсти, бо свинини сім штук осталося і... А, яблук тринадцять штук, ну, в принципі. Це на три голода повноцінних. Ну, як на три? Більше, звісно, ну, я зразу їм м'ясо, коли у мене тільки голод дівається. Е, ось о кістки. Візьмемо ще десь такого. Ось от дев'ять штук. три на дев'ять двадцять сім виходить. В принципі, нормально буде. Просто всю серію на те, щоб зробити ферму. Ну, вже, кстати, і час підходить до кінця. Ну і ладно. Тоді щас е, картошку... Ой, мінус одна. Досаджу і буду закінчувати, виходить. З кожної серії все інтересніше і інтересніше получає. Та ти шо? Ну, побачимо. В слідуючій серії, що получиться, та й получиться. Кожна серія по-своєму хороша. Наприклад, це те, що ми зробили огород, і нарешті все буде нормально працювати. У нас буде багато хавки. В прошлій серії вони на розвиття уйшли.
Ось чому я поставив лесенки. Так, е- так, добре, що так може підніматися. Ну, значить що, буду закінчувати серію. Ну що, ось така получилась серія. Сподіваюсь, вона вам понравилась. Ми зробили нарешті цю е, автоферм, е, автоферму. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. А з вами був я, volnax. Всім удачі і пока-пока.